Перебиваю, щоб не було повітря, і глина робиться однорідна маса.
Ремісничі майстер-класи, спортивний туризм, виступи фольклорних колективів та живе спілкування – усе це елементи етнофестивалю «Новомалинська Любава», який цього року вже вдруге відбувся у селі Новомалин на Острожчині. Тут можна було навчитися вміло користуватися гончарним кругом та виготовляти ляльки-мотанки.
Беремо нитку і знизу до гори за часовою стрілкою.
Що ж робити треба було?
Назад, спіралькою такою.
В той же час фестиваль «Новомалинська Любава» став платформою для обміну ідеями між громадськими організаціями не лише Рівненської, а й Волинської та Хмельницької областей. Навчатися та розвиватися сюди приїхали і десятки дітей.
Спілкування дітей, зустрічі дітей, вони завжди корисні, тому що це є обмін досвідом, обмін враженням, нові враження. У вас надзвичайно гарне село Новомалин. Діти вражені історією, вражені ось цими будівлями. Вони познайомились зі своїми однолітками, провели майстер-класи і разом з тим вони показали свою роботу, що роблять на Волині.
Свій майстер-клас для дітей та підлітків влаштував і народний клуб «Верес», який долучився до проведення фестивалю. Гравці команди Олександр Лакуста і Тарас Коблюк зіграли у футбол.
Матч дійсно сподобався. Получили великий, великий опит, можна сказати, з гравцями більш такого професіонального футболу.
У мене така сама площадочка була в моїй школі, тільки бетонна. Дуже, не знаю, весело, не знаю, якось згадати це дитинство, емоції.
Етнофестиваль у Новомалині тривав упродовж 4 днів. Захід відбувся вперше після дворічної перерви.
Кілька років ми цей фестиваль не проводили, і, власне, в цьому році виникла ідея його розширити до повномасштабного етнофестивалю, щоб привернути увагу до такого прекрасного місця, і яке має і історико-культурний потенціал, і природний потенціал, як селище Новомалин, це поряд і національний парк Дермансько-Острозький, ну і взагалі Острожчина досить туристичний регіон.
Розвивати туристичний потенціал регіону планують і далі. Вже у наступному році місцева влада обіцяє запросити до участі у фестивалі гостей з-за кордону.
Хочемо розширити в плані географії, запросити не тільки з Рівненської області чи сусідньої Хмельницької області, чи з Волинської області. У нас є співпраця налагоджена і підписані угоди з Республікою Білорусь, Пінський район, і з Сандомирським повітом Республіки Польща. В планах ми би хотіли, на жаль, цього року нам не вдалося, щоб якраз їхні делегації, а саме їхні діти, їхня молодь побували в нас на фестивалі.
Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».